Кажуть, що ми схильні до стресу як ніколи раніше. Проблемі стресу приділяється дуже багато уваги, але розуміння його справжньої суті немає. Якою є реальна причина стресу? Звісно, причиною, що викликає стрес, є зовнішні чинники. Це просто приклади роботи механізму, який ми назвали проєкцією. Ми вважаємо винуватцями їх або це, хоча в реальності те, що ми відчуваємо, є лише виходом назовні внутрішньої напруги від стримуваних емоцій. Саме ці пригнічені почуття роблять нас вразливими перед зовнішнім стресом. Справжня причина стресу лежить усередині, а не зовні, як звикли вважати люди. Наприклад, готовність реагувати переляком залежить від того, скільки страху вже знаходиться всередині, очікуючи на можливість вийти назовні. Чим більше страху заховано всередині, тим більше наше сприйняття світу змінюється на насторожене очікування неприємностей. Для людини, наповненої страхами, цей світ є жахливим місцем. Для людини, наповненої гнівом, цей світ – це хаос розчарування та досади. Для людини, яка відчуває почуття провини, цей світ сповнений гріха і спокус, які він бачить всюди. Те, що міститься всередині нас, забарвлює наше сприйняття світу. Якщо ми відпустимо провину, то виявимо невинність, тоді як людина, яка відчуває провину, бачить лише зло. Основний принцип такий: ми фокусуємо увагу на тому, що пригнічуємо. Стрес є результатом накопиченого тиску, що з'явився через наші почуття, які стримуються і пригнічуються. Цей тиск шукає виходу, тому зовнішні події є спусковим гачком для того, що ми заганяли глибше, як свідомо, так і несвідомо. Енергія наших пригнічених почуттів знаходить вихід через вегетативну нервову систему та викликає патологічні зміни, що ведуть до хвороб. Негативне почуття миттєво викликає зниження м'язової сили вдвічі, погіршує зір і звужує наше сприйняття. Стрес є нашою емоційною реакцією на зовнішній провокуючий фактор чи стимул. Він визначається нашими системами поглядів та емоційним вантажем, пов'язаним з ними.
У такий спосіб стрес викликається не зовнішнім чинником, а ступенем нашого реагування. Чим більше в нашому житті здачі, тим менш ми схильні до стресу. Шкода, завдана стресом, є нічим іншим, як результатом дії наших емоцій. Ефективність відпускання та зниження тілесної реакції на стрес була наочно представлена у наукових дослідженнях, посилання на які надані в чотирнадцятому розділі цієї книги. Більшість пропонованих на сьогоднішній день програм звільнення від стресу втрачають дуже важливий момент. Вони намагаються полегшити наслідки стресу, а не усунути його причину. Або вони концентруються на зовнішніх подіях. Це схоже на спробу знизити високу температуру, ігноруючи інфекцію, що її спричинила. Наприклад, напруга у м'язах є наслідком занепокоєння, страху, гніву чи провини. Усі техніки, метою яких є м'язове розслаблення, практично нічим не допоможуть. Більш ефективним буде прибрати джерело, яке є причиною напруги, а саме гнів, що стримується, пригнічений страх, почуття провини та інші негативні почуття.